Середньовічні бої для дітей організували у Чернівцях. Лицарський дух цими вихідними витав у Центральному парку імені Тараса Шевченка. На змагання з середньовічного бою приїхали юні спортсмени з Харкова, Києва та Житомира. Чимало дітлахів представляли місто Чернівці. Серед учасників є й дівчата.
Нервничаю.
Чого?
Ну, потому что первый бой, первое соревнование.
За що найбільше хвилюєшся?
Ну, за то, что побьют.
Для багатьох такі двобої – перші у житті, тож емоцій вистачає.
Тут дуже весело. Тут можна бити людей.
Діти діляться, одягаючи такі незвичні обладунки, уявляють себе справжніми середньовічними лицарями, здатними побороти ворога. Захист рук, ніг, кольчуга та шолом – все це важить чимало. А ось старовинна зброя важка лише на перший погляд, каже тренер.
Те, що цікавить всіх. Звичайний одноручний меч, про якого дуже багато міфів. Скільки важить, на вашу думку, звичайний меч?
Ну, 5 кілограмів.
Кілограм 300 грам. З цим ходили в тодішні війни захищати свою домівку. Як доводиться нам зараз воюємо сучасною зброєю, тоді воювали з такою.
Відкритий кубок середньовічного бою у Чернівцях організували клуби «Айна Бера» та «Шарухань» за підтримки міської влади. Турнір офіційний, з нагородами та медалями, але головне – з лицарськими правилами на ристалищі.
Не можна бити в стопи, не можна бити в пах, не заборонені уколи в цьому виді спорту. Якщо говорити про турніри в софті один на один, то не можна кидати на землю. Ну і дотримуватися спортивної етики, поваги до свого противника.
В умовах сьогодення організувати турнір, каже Костянтин Костащук, було нелегко, бо чимало спортсменів нині захищають країну на справжньому бойовому полі.
Зараз знаю точно, що бієць Шарухані під Бахмутом і два бійця з Айна Бере також в тому напрямку. Я сам нещодавно повернувся звідти і зараз знаходжусь на лікуванні і відновленні.
Костянтин Костащук додає, провести кубок вирішили для того, аби розказати молодому поколінню справжню історію українських лицарів.
Ми насправді войовнича нація спокон віків, а не те, що нам нав'язували. Ми не хлібороби точно, але ця війна це показала.
І додає, хоч організувати турнір було і важко, дитячі посмішки та розвиток молоді того вартує. Особливо зараз, коли за світле майбутнє сучасні українські воїни віддають власні життя. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.